Так, походу саме час. І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Так, нарешті, нарешті довгоочікувана відпустка, як бачите, вдома. Відпустку запланували, звісно, по можливості на той період, коли можна буде закрити питання по землі вдома, тобто на період посівної. Дав Бог, все добре, якраз так і вийшло. Так, ну як бачите, як в Збройних силах зараз якраз період сезонного обслуговування, так і вдома, плавно перетікаючи в домашнє сезонне обслуговування. Так, масла після зими, так як воно гідрофобне, треба поміняти, фільтра замінити, передивитися, де що, які моменти. На сівалки у нас два колеса під заміну вже прийшло. Нову гуму батя підготовив. Так, далі, далі. Каруела також, так як в неї напрацювання зазвичай більше, ніж в трактора, раза в три мінімум, то, звісно, міняються масла, фільтра. Ну і сьогодні день підготовчий, все передивляємося, готуємося. Вантажимо сою взяла. Взяла, взяла, взяла. Де тут перевернуть? Ладно, потім. І плавно переходимо до посівної. Вже і бруньки набухли, і квіточки з'являються, тобто всі ознаки початку посіву є. Так, у нас на цей рік, звісно, соя, 99% площ соя. Чого соя? Тому що соя. Тому що ми її зараз посіяли і буквально там два оприскування, і це можна буде якось собі дозволити, будучи на службі. Так. Ну отак. Починаємо. Так, цей раз оригінал ставимо. Давай, Віра. Давай, Віра. Стоп. Віра.
І так, 19 квітня, перший день посіву сої. Прямого посіву. 70 міжряддя, соя Піонер серії А, норма 250 тисяч на гектар. А на даному полі після гороху, а перед горохом була кукурудза. Отакий фон поля. Ще нічого, звісно, не робили. Виїхали, сіємо. Ну, ось поле і завершили. День наступний. Так, ну і як на мене, це саме ліпше під сою. Це попередник кукурудза. Ну і кукурудза золота ще для полів другим. Зараз покажу. Будь-який корінець підриваєш. Що ми бачимо, якщо ти не обробляєш ґрунт? Правильно. Раз, два, три черв'яка. Вон там ще четвертий сидить. Давайте інший вирвемо. Давайте оцей. Якщо вирветься, вирветься. Раз, два.
Два черв'яка. Давайте, я знаю, ну, який навмання. Давайте оцей. Раз, два, три. Давайте цей. Воно заховався. Під кожним. Ну і порахуйте, скільки це. Друзів наших на нас же працюють. Люкс. Наступний посівний день, наступна площа, ну і попередник кукурудза. Так, наступна площа соя після сої. А до того була кукурудза. Ну там он незначні рештки в такому вигляді спостерігаються. Так, хотілося б, звісно, щоб їх було трохи більше, тих решток. Ну, але як є, біота з'їдає все. Так, отак от виглядає поле після сої. Ну і буде знову соя. Отак от виглядає посіяна площа. Рівнесенька, гладесенька. Отак ще не посіяна. Бачите, навігація свою роботу робить на всі 100%. Хоч стріляй.
Ось маленький клинчик лишається туди, в зворотньому напрямку. Ну, вже і сонечко сідає. І на сьогодні вже все. Програму максимум виконано. І виконано якісно. Кому цікаво, прямий посів гороху на сьогодні виглядає отак от. Так, день наступний. Вже одну діляночку там за бугром посіяли. Переїхали на наступну. Так само попередник соя, а перед соєю, ну, от це і все, що лишилось від кукурудзи. Отак от воно виглядає. Поле, ну і погнали. Так, хоч і вітряно, але стійкий запах погребу тримається на полі. Біота працює, це відчутно дуже. Так, по попереднику видно, що 35 міжряддя було. Ось лишається оцей ось клинчик досівати. І переїжджаємо на наступне поле, де попередник ріпак. Так, 35 міжряддя, це у нас спроба була 2 роки поспіль побачити хоч якийсь ліпший результат по врожайності або по протеїну, по класичній сої, але ми того не побачили. І все одно лишаємося стабільно на штатовській. 70 міжряддя, по ній саме ліпше, самі ліпші результати. Стабільний протеїн, стабільна висока врожайність. Ну і 70 міжряддя нас приваблює більше, ніж 35. Так, що тут? Туди, в зворотньому напрямку і виїжджаємо. Наступне поле попередник рапс.
Так, ну що, сієм з маркерною системою через цю грьобану дебільну русню. Весь день кошмарять своїми тривогами сутулі собаки. Навігація, звісно, показує так собі херню, нестабільно працює, тому змушені маркерна система. Ну, то нам не проблема. Вона є і працює охрененно класно. Хай обсеруться, сволочі. Так, отут клинчик досіяв. Отут клинчик. А, ну да, досіяно все. Так, складаємося і їдемо далі. Іди сюди. І ось поле попередник рапс. І більше чого боявся, що рештки рапса будуть створювати якісь проблеми при посіві чи якось. Ну і дивимося, ось рештки. Взагалі труха. Не пройшов. Тільки торкнувся, воно і упало, і розсипалось. Та взагалі труха трухою. Отак от поле, як видно, чисте, вкрите, а під оцим всім вологе. Падалішній рапс тільки отут, де розкладання оприскувача, заїзд в комбайн, тільки отут знизу. Все решта чисте. Да, я бачу. Ось о, жучки, павучки, все, що хочеш. І ось о, він уже збирається зацвісти. Це падалішній. Запрацювала навігація.
Чим? Отак от рядочки було посіяно, отак от сієм. Так, тут є, тут щось теж сипеться. Так, ну отак от. Ну та що, щось відбувається? Так, от головне нічого не торкатися. Так, що тут у нас? Та що ти пищиш? Щось пищить. Висів іде. Навігація малює, що все рівно. Ну, я і сам бачу, що воно все рівно. Так, досіваємо, вже і вечеріє, досіваємо це поле. Ну а тут внук бабусю на мотоцикл посадив. Бодя, Бодя. Здівається над бабусею. Черговий день наближається до завершення. З поставленою метою на сьогодні ми справились повністю. Що, складаємося і їдемо додому. Есть. Є. Так, все, додому. Погнали. Все цвіте, буяє. День наступний. Сьогодні закриваємо дальніки. Ну, давай з Богом. Поїхали. Руки помить.
Так, отак виглядає посіяне, отак не посіяне. Ще попередник на даній ділянці соя. Перед соєю була кукурудза. Отак воно виглядає. Під помірними рештками волога майже, майже на поверхні. Як видно. Потрохи починає пробиватися нитка. То добре. Буквально тижник і треба буде працювати гербіцидно. Так. Як же воно приємно хрускотить. Да, колеги, є і такий варіант. Соя, попередник соняшник. Обмінна площа для зручності користування. Ну і тут була засіяна соняшником ця площа. Так, отак виглядає вже посіяна. Отак ще не посіяна. Нормально. Да, для сої це не найліпший варіант, але має бути. І наш той рубячий каток, як до уборки, оце само попадає. Не треба того робити. Так, ну будемо спостерігати. Так. Знову попередник кукурудза. Самий приємний, самий улюблений попередник, як для нас. Так. Досіваємо цю ділянку. Ну і ще лишається робота на завтра, три ділянки. І можна рахувати, посівна відбулась. Ну що рахувати? Відбулась. Ну а далі? Далі слідкуємо.